Грудні дві тисячі, що вони відмовляються про відповідальність територій.
чотирнадцять районів Полтавщини представили свої проекти розв'язання місцевих проблем. Всього тридцять пропозицій від територіальних громад. Мета конкурсу, говорять фахівці, зацікавити і активізувати місцеве населення, оскільки конкурс проходить за співфінансування.
Відповідно, що ми даємо якусь частину фінансування з обласного бюджету, районний бюджет і дають кошти територіальні громади, які безпосередньо створюють свої громадські організації для того, щоб провести якийсь свій соціальний значущий проєкт.
З таким проектом приїхав і голова Мар'янівської сільської ради Гребінківського району Іван Малярик.
Єдине запитання ще, ну,
Вони працюють за програмою «Питна вода».
Якщо в нас було до цього часу вісім кілометрів водогонів, то на сьогоднішній день вже тринадцять з половиною кілометрів. І залишилося із цих тринадцяти з половиною кілометрів півтора кілометра зробити реконструкцію водопроводу, і ми практично на сто процентів забезпечуємо населені пункти централізовано водою.
Крім відновлення системи водопостачання, на конкурс виносилися проекти, що стосувалися реконструкції вуличного освітлення, енергозбереження, благоустрою та соціальної сфери. Так, представники Оржицького району займаються відновленням одного з будинків культури.
Ми вже почали роботи в цьому місяці по освітленню, капітальному ремонту освітлення будинку культури. Ми участвували в тому році теж в обласному проєкті, використовуємо кошти. Плануємо завершити до кінця цього місяця і хочемо продовжити, громада бажає продовжити і в подальшому відновлення роботи будинку культури.
На розвиток територіальних громад Полтавщини цього року з обласного бюджету планують витратити майже мільйон гривень.